Привіт! Дивіться, хто тут! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне!
Зайченя чудове.
Агоу Сімоне! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне!
Не сумує ніколи.
Нумо гратися!
Сором'язливий.
Вам весело, діти?
Так, мамо.
Привіт, Гаспаре. Привіт, Сімоне.
О, привіт, Фердинанде.
Влаштуймо перегони.
Так, це супер ідея.
Дзуськи, я не буду, бо я приніс мій супер-пупер літак.
Клас! Який він крутий! Можна погратися?
Ні. Спочатку перегони.
Добре, добре, але після цього пограємося літаком, гаразд?
Так. Хто перший до гірки слона, той виграв. Отже, 1, 3.
2,
Сімоне, Сімоне! Мій літак залетів туди і ним граються чужі дівчата.
О, Гаспаре, просто попроси їх віддати.
Але я не знаю як. Я навіть з ними не знайомий.
Гаразд, Гаспаре, я піду. Потримаєш мій велосипед?
Так.
Твоя черга.
Зловила. Цей літак такий гарний. Привітик. Знаєте, це літак мого меншого брата. Віддайте, будь ласка.
Добре, а ми думали, чий він?
Так, забирай. Дякую.
Мій суперлітак.
Бачиш, Гаспаре, це було нескладно.
Так, так. І вжух.
<laughs>
Так.
Oh no.
О, ні. Що робити? Що робити? Сімоне! Сімоне!
Що тепер, Гаспаре?
Літак залетів у сумку тієї пані.
Через тебе ми ніяк не розпочнемо перегони. Звернись до неї.
Не можу, мені страшно.
Гаразд, ходімо, але швидко, добре?
О, ні, ми ніколи не поганяємо.
Поганяємо, це останній раз.
Так, це останній раз.
Вітаю, пані. Літачок мого брата залетів у вашу сумку. Віддайте, будь ласка.
Будь ласка.
А вже ж, зайченятко. Ось, тримай.
Дякую, пані.
Будь ласка.
Дякую, пані.
Будь ласка, діти.
Усе, ти готовий? 1, 2, 3.
Уперед! Я переможу.
Ні, я найшвидший.
Вжух!
Oh,
Куди він подівся? Гей, це мій літак.
Лови і кидай мені. Клас!
Цей літак такий крутий.
О, ні.
Так, я переміг, я переміг.
Так. Але буде ще один заїзд.
Сімоне, Сімоне, ті хлопці граються моїм літаком.
The boys over there are playing with my aeroplane. Can you ask them to give it back, Simon?
Попроси їх віддати, Сімоне, будь ласка.
Oh, please.
О, ні, не зараз. Годі вже, Гаспаре.
Так, досить, Гаспаре, тепер сам іди просити.
It's your turn to ask now.
Я хочу, але сам не можу.
To, but I can't do it on my own.
Гаразд.
We'll come with you.
Ми підемо з тобою, але проситимеш ти сам.
Oh, yes, okay.
Так, добре.
Simon.
Сімоне, це вони.
Ну, то йди.
I can't do
Я не можу, Сімоне.
Треба лише сказати: віддайте мені мій літак, будь ласка.
Так, це зовсім не складно, Гаспаре.
it. Okay.
Гаразд.
Can you?
Віддайте мій літак, будь ласка.
Що?
Не подіяло, Сімоне.
Oh, it's not
То скажи їм голосніше. Ну ж бо, Гаспаре, ти ж не малюк.
А вже ж, ти впораєшся.
All right.
Гаразд. Віддайте мій літак, будь ласка.
Що? Він твій. Але навіщо так кричати?
That's right.
Так, забирай його.
<laughs> Simon, Simon, did you see that, Simon?
Сімоне, Сімоне, ти бачив, Сімоне? Я зміг, зміг.
I did it. I did it. <laughs> Hey, I'm super brave, aren't I?
Я суперсміливий, правда?
And those are big guys too, huh?
І це були старші хлопці.
Так, а завдяки кому?
Oh, thank you, thank you, Simon.
Дякую, дякую, Сімоне.
<laughs> Hey!
Аго, пані, віддайте мій літак, будь ласка.
Give me back my airplane, please. Gaspar.
Гаспаре, зараз не треба кричати.
Ой, пробачте.
Sorry.